Топ продаж серед мототракторів Кентавр 160B знову готовий, завантажений і їде на Хустський район. Замовив наш підписник і клієнт його, і причіп до нього бере його з фрезою і з наданим навісним механізмом. Отож, кентаврик на 16 кінських сил вартує 1890 доларів. І трьохремінний привід коробки швидкостей, регулюємо передня колія, задня регульована також. Ось так виглядає акумуляторчик з стартером. Гідравлічний насос на первинному валові, вверх-вниз плаваюче, ручне гальмо, розблокування заднього диференціала, понижені, повишені, основні передачі. Все, що необхідно, є. Краще, ніж мотоблок, не треба за ньому ходити і тримати в руках висіли, і гідравліка піднімає, опускає вантажі і навіску. Вартує трохи дорожче, ніж звичайний мотоблок, 1890 доларів і рік гарантії. При необхідності також даємо документи для реєстрації. Звертайтеся, салон «Агролюкс», місто Мукачево.